Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Українські війська з двадцять шостого по двадцять восьме червня завдали серії ударів по російській військовій інфраструктурі та об'єктах оборонно-промислової бази. Розгортання Росією експериментальної ракетної бомби «Грім-один» та ймовірні зусилля щодо збільшення виробництва «Шахед» є частиною поточних зусиль з адаптації російських ударних пакетів проти України, щоб придушити українську протиповітряну оборону та завдати максимальної шкоди. Українські війська просунулися поблизу Лимана. Російські війська просунулися поблизу Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого червня, свідчать про незначне просування українських військ у північній частині Торського, на схід від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять восьмого червня, свідчать про те, що підрозділи тридцять шостої окремої мотострілецької бригади Росії просунулися на північ Зірки, на південний захід від Новопавлівки, та ймовірно захопили населений пункт. Міністерство оборони Росії також заявило, що російські війська захопили Зірку. На інших участках фронтів без змін.